Уже зовсім скоро Закарпатська обласна філармонія знову стане серцем музичних подій. 10 вересня о 18:30 тут стартує 13-й міжнародний фестиваль органної музики імені Наталії Висіч. Цьогорічна програма – це справжня подорож епохами та стилями. У день відкриття прозвучить концерт «Орган і оркестр. Єдність стихій».
Цьогоріч у нашому фестивалі буде 4 концерти. Ми можемо ділитися органною музикою з аудиторією, а також це свого роду таке живе спілкування з слухачем. Що стосується відкриття, це буде грандіозно великий масштабний концерт, в якому прозвучать 2 концерти для органу з оркестром. Зокрема, буде багато музики українського композитора Олександра Гоноболіна, який буде особисто присутній в залі. Для нас це надзвичайно хвилююче і відповідально.
І твори прозвучать як прем'єрні, так і, я сподіваюся, в якомусь цікавому прочитанні. Два концерти, вони, направду, є дуже різні. Один величний, масштабний, змістовний. А прем'єра Гоноболіна прозвучить, це зовсім інакше. Це ніжність, скритість, біль і надія. І я сподіваюся, ми ці характери, ми ці тонкі лінії і почуття зможемо передати, і глядач це відчує на собі. Так що всіх ми вас чекаємо.
Загалом фестиваль об'єднає виконавців з України, Угорщини та Австрії. Виступ угорського органіста Томаша Кубіка заплановано на 16 вересня. Унікальна програма «Міські симфонії» від австрійця Флоріана Райтнера буде 21 вересня, а фінальним акордом 25 вересня стане концерт від григоріанського хоралу до опери.